Об'єднані футболом разом сильніші. Майже 60 бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. За даними Генштабу, ворог переважно бив з авіації та реактивних систем залпового вогню. Протягом доби на п'яти напрямках ЗСУ відбили понад 50 атак. Безуспішно росіяни штурмували наші позиції у районі Мар'їнки на Донеччині. Ворог також не припиняє спроб відновити втрачене положення біля хромового, Кріщівки та Андріївки, оточити Авдіївку, а ЗСУ. Продовжують штурмові дії південніше Бахмуту, завдають ворогу втрат та закріплюються на досягнутих рубежах. Слава Україні! Розпочалася 617-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 57 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 75 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Куп'янськ, Курилівка, Степова, Новоселівка, Чернещина, Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Веселе, Іванівське, Калинове, Новоолександрівка. Семенівка, Орлівка, Ласточкіне, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка Донецької області, Новоселівка, Новодонилівка, Роботина Запорізької області, Новокаїри, Червоний Маяк, Новобереслав, Береслав, Козацьке, Львове, Іванівка, Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 100 населених пунктів: Чернігівської, сумської, харківської, луганської, донецької, запорізької, херсонської та миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічно групування військ північ, на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін на Сіверському та Слобожанському напрямках. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ Хортиця на Куп'янському напрямку, ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка, Іванівка, Харківської області та Стельмахівка Луганської області, де наші захисники відбили 10 атак противника. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагались відновити втрачене положення біля Хромового, Кліщіївки та Андріївки. Тут наші захисники відбили 15 атак противника. У той же час загарбники вели безуспішні штурмові дії в районі Південного Донецької області. В свою чергу сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій селі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ Таврія. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат, безуспішними були наступальні дії противника в районах на пунктів Сєверне та Пермомайське Донецької області, де підрозділами Сил оборони України було відбито сім атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут українські воїни відбили понад 20 атак противника. На шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Старомайорського Донецької області. На запорізькому напрямку ворог наступальних дій не проводив водночас. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 – по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 5 радіолокаційних станцій, 2 склади боєприпасів, район зосередження особового складу озброєння та військової техніки, 2 пункти управління, 3 зенітно-ракетних комплекса та 11 артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 930 окупантів, 18 танків, 43 бойових броньованих машини, 42 артилерійські системи, 4 РСЗВ, 3 засоби ППО, один літак, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, 34 автомобілі та 13 одиниць спеціальної техніки. Вірте у збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!